Рома, поїхав.
Рома, їде, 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 їде. А? Їде, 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 Рома.
Треба стабілізатор якийсь. Бо я не бачу, як воно треба.
Сигналізацію, каже, почув стабілізатор, сигналізацію, каже.
Поїхали, Романчик. Ти ж бачиш, куди я йду?
Давай за татом, за татом, давай за татом.
О, тут навіть трошечки асфальту буде. Тільки я не розумію, звідки і куди він. У-у-у! Ну, Рома труситься так нормально.
Поїхали, поїхали. Що ти? Водички, хоч водички.
Та поїхали, поїхали потім.
А, до водички поїхали.
До водички ми ще поїдемо.
Я думаю, тільки попили.
До водички ми ще поїдемо. Буде у нас такий маршрут.
Давай, давай, давай. Дожену, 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 дожену. А тут буде гірка. Рома, буде зараз гірка.
А, ну невеличка гірка, що.
Буде гірка зараз. Буде швидко, швидко, Рома. Давай.
Та нормально він же в шоломі, чого ти його?
Є, клас, клас. Є, класно. Є, молодець, молодець. Ти такий молодець. Давай за татом.
Погнали далі, поїхали, що?
Давай за татом.
Тут якраз ми до річки вже доїхали.
Молодець, давай.
О, там і качки. Давай сюди. Давай, звертай.
Давай. І швидко, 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 швидко.
Міняємось.
Опа.
На.
Давай.
Поїхали. Мамі незручно бігати, тато побіг.
Та давайте вперед, мені так зручніше.
Давай.
Бо я зараз рюкзаком застрягну тут десь.
Воу, ти молодець.
Тато, дивись, бо тут, блін, скос такий стрьомний.
Я все добре.
Все контролю. Тато, не дивись на мене, бо мені погано стає. Чуєш, щось скрипить у нього?
То він ногами об залізо тре.
А, окей. Рома, не скрипи. Швидко, швидко, Рома, їзди.
Блискавка Маквін? Ти швидше, ніж блискавка Маквін. Давай, давай. Позашляховик.
Тато.
Що? Все нормально.
Мені ж теж треба. Давай, давай, ти зараз побачиш, давай. Засуха, немає дощів. Звідки її поповнювати? Опа. Ні-ні-ні, далі ми не йдемо, вон диви качки. Ми не кидаємо, як і годинник Ромі не вдіваємо. Ні-ні-ні, туди не можна. Мамі помахай. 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 Он диви, диви, скільки рибок тут пливе.